Наслідки якраз цього удару на Борщагівці. Писали нам наші глядачі ще з самого ранку, що там було дуже гучно. Ось зараз наші редактори підказують і готові показати, вивести в ефір відповідне відео. Ми бачимо, наскільки сильно там палає, яка інформація і що там, я наскільки бачу, це автівки там палають. На парковці, так, на парковці. І зараз ще один такий додатковий момент, що який би не був дорогий паркінг, так, але краще ставити автівку там, адже можна взагалі без неї залишитись. Зараз ще побачимо відео.
Це житловий будинок, якщо я не помиляюся, на Софіївській Борщагівці.
Теж Софіївська Борщагівка, і ви бачите, якраз воно підказує про те, що не можна стояти поруч з вікнами, адже знову ось ця частина будинку вилетіла, і, не дай Боже, якщо там знаходилася людина, то це могло б закінчитися, ну, летальним наслідком.